Криза кризою, а новий рік за розкладом. Івано-франківці масово ринули на пошуки свята. Місцеві підприємці, як завжди, радо зустрічають сяючими ярмарками.
Які зимові свята без ялинки та яскравих декорацій? З року в рік на новорічно-різдвяних ярмарках усе більше креативних виробів. Цього разу підприємці дивують хендмейдом, зокрема, ось такими оригінальними ялинками.
Таке новорічне диво коштуватиме від сотні до тисячі гривень, в залежності від розміру. Максимальна висота представлених на ярмарку ялинок – 2 метри. Втім, можна замовити й нестандартну, вказавши необхідну вам величину та колір.
Такий ексклюзив. Саме робимо, саме продаємо. Це просто трохи фантазії, трохи вміння, ну і виходить.
Фантазією та креативністю увагу івано-франківців підкорюють і виробники ялинкових прикрас, іграшки, гірлянди, дощик і, звісно, символи Нового року – вогняні півні на різний смак. Та усе це не для худого гаманця.
Ну, в загальному, якщо така ялинка в метр 20, ну, в районі 600 гривень обійдеться. Це для ялинки дощик, гірлянди і ігрушечки.
А от сама ялинка, щоправда штучна, може обійтись дещо дорожче.
Від 200 гривень метр коштує і до метр 2, 2,5 метри коштує 750 гривень. Віночки по 50 гривень, ялиночки по 35 гривень, кульки, підсвічники по 20 гривень. Ціни доступні, так що люди купляють.
Купують, та все ж, кажуть івано-франківці, ціни таки кусають з року в рік чимраз сильніше.
Про ціни, напевне, не будемо говорити. Ви всі добре знаєте, що такий колись сувенірчик коштував порядка 5, ну максимум 10 гривень, зараз він коштує 25 гривень. Ялинки взагалі такі дороговезні. Прийшли до висновку: сантиметр ялинки такої саморобної 1 гривня, 20 сантиметрів 20 гривень, 30 сантиметрів 30 гривень. Де вони взяли такі ціни?
Втім, кажуть містяни, традиції не мають ціни, особливо у період зимових свят. Передноворічні покупки для декого святковий ритуал, пошуки талісмана на щастя.
Я купую когута. У мене в машині все повинен бути символ року. І в мене вже назбиралося практично 10 звіряток, і когута, що в мене немає. Тому я вирішив купити цього когута.
Новорічний ярмарок невдовзі перейде у різдвяний, а на зміну ялинкам і гірляндам прийдуть дідухи та стрітенські свічки. Ірина Головенко, Віктор Костенюк. Новини на вежі.